Всіх вітаю! Сьогодні у нас буде пілотний випуск рубрики «Аналіз стосунків», де ми з вами будемо розбирати стосунки інших людей для того, щоб не повторювати їхні помилки у своєму житті. Ми постараємось дати відповідь на три питання. Перше, наскільки хлопець готовий до стосунків, ми будемо аналізувати його вчинки і прийдемо до висновку, що буде, якщо йому попадеться ідеальна дівчина, чи зможе він з нею побудувати щасливі стосунки. Друге, ми будемо оцінювати дівчину, будемо аналізувати її вчинки. Третє, ми оцінюємо шанси на щасливі стосунки конкретно цього хлопця з цією дівчиною. Діапазон оцінок у нас відповідно буде від нуля до десяти, де нуль – це найменша оцінка і десять – найбільша. Для прикладу, десять для хлопця буде означати, що питань до хлопця немає і він готовий до щасливих стосунків, але йому попалася така дівчина, з якою він просто несумісний. Або якщо ми поставимо десять цим стосункам, то це означатиме, що шанси бути щасливим один з одним у них досить високі. Конкретно цю історію я розбирав з хлопцем на консультації, він звернувся до мене за допомогою. Він зараз служить в Зе Се У, захищає нашу країну. За це йому велика вдяка і повага. Моментами я можу бути трохи різкуватий, але у мене немає мети образити його. Зовсім ні. Поїхали. І так, Анатолій двадцять вісім років і Оля вісімнадцять років. Знайомі були давно, так як ми куми та з одного міста. Був на війні, вона мені постійно телефонувала, писала. Приїхав, почали гуляти разом, зустрічатися не планував за великої різниці віці. Знову ж таки, тут зупинимось, хлопець е, сам розуміє, що десять років це досить серйозна різниця, особливо коли йому двадцять вісім, а їй вісімнадцять. Я вже знімав відео на каналі про те, що коли дівчині двадцять вісім, а тобі тридцять вісім, це теж десять років різниці, але це не так сильно кидається в очі, коли їй вісімнадцять, а тобі двадцять вісім. І так, теоретично ти можеш побудувати щасливі стосунки з вісімнадцятилітньою, але в неї має бути прям ідеальна поведінка і все має відбуватися дуже легко. Зустрічатись не планував за великою різниці віці, потім це відійшло на інший план, бо часто гуляли, звик до неї, та стало їй жаль, так як хороша дівчина, а ніхто не цінить, ні батьки, ні колишні. Вам теж шкода дівчат через те, що їх не цінять колишні. Взагалі я за те, щоб на першому місці стояло твоє щастя. Неважливо, ти хлопець чи дівчина. Вам не потрібно зустрічатися з кимось через те, що вам когось шкода. Це неправильний підхід. Ви насправді так нікого щасливим не зробите. В першу чергу ви маєте дбати про своє щастя і благополуччя. За колишні відносини, в неї було їх двоє, кидали її. Я думав за того, що вона дуже правильна та не спала з ними, сильно не розпитував, бо її зраджували і ігнорили. Він вживає тут слово відносини, але давайте так, стосунки, відносини, вони неможливі без сексу. Тому не потрібно вживати тут таке слово. Можна просто сказати, що в неї було два якихось знайомих хлопця, з якими вона просто гуляла. Отак буде правильніше.
Десь через місяць почав з нею зустрічатись, через півтора місяця перший секс, до цього в неї не було його. Знову ж таки, не потрібно вживати слово «зустрічатись». Ти не почав з нею зустрічатися, бо у вас ще не було сексу. І навіть коли через півтора місяця ви переспали, це теж не можна назвати початком стосунків. Тим не менш, дівчина була цнотлива, за півтора місяця перший секс. Ну, не так вже й погано, але хотілося би кращого. Трохи про неї. Вона з повної сім'ї, батьки нормальні, але батько раніше пив часто і бив їх, та не отримувала і не отримує підтримки батьків. Окей. Про неї не гуляє, почала зустрічатися зі мною, перестала курити, співає, добре навчається, староста групи, голова різних студентських гуртків та груп взагалом дуже соціально активна. Хлопець хоче описати свою дівчину якомога краще, але для чого нам така інформація, не зовсім зрозуміла. Перші три-чотири місяці, коли був недостаток уваги, все було добре. Потім, коли я вже був в Києві і ми могли частіше бачитись, з'явилися конфлікти. То вона забивала на відносини, то сварилась за якоїсь дрібниці. Тобто в ситуацію, коли ви просто переписуєтесь або зідзвонюєтесь одне з одним і конфлікти не виникають, то тут немає нічого е, надприроднього. Це нормально, бо ви мало часу проводите один з одним. Коли у вас вже є можливість бачитись, то треба орієнтуватись якраз на живі зустрічі. Як вам вживу добре один з одним. І це ненормально, що у вас виникають постійні якісь конфлікти через дрібниці. Я це веду до того, що якщо у хлопця було би трошки більше досвіду, він би вже би придивився до цієї дівчини і задав би собі питання, а чи дійсно мені потрібно будувати стосунки з дівчиною, з якою у нас постійні дрібниці на етапі, коли ми просто почали бачитись один з одним вживу. Мирилась в основному сама. Я був в сильній позиції. Якщо ви не знаєте, що таке сильна позиція, то от, будь ласка, це стосунки, в яких постійно відбуваються сварки через дрібниці, але дівчина мириться сама. З цього літа я проспостерігав, стосунки дуже погіршились. До того все було добре, так? Е, постійно суперечки, рідше бачились, хоча що вона була вдома, що і я, і мали змогу бачитись. Чи говориться про те, що вас не тяне один до одного і насправді вона не хоче з тобою бачитись? В неї постійні концерти, репетиції, я старався дистанціювати, щоб не завалювати баланс, і все було більш-менш. Розуміємо, дистанціюватись, сильна позиція. Якого блогера дивився цей чоловік? До серпня, коли поїхала на навчання, стало ще рідше бачитись. Я їй висказався, що ми можемо знайти час для всього, що вважаємо потрібним. Це правильна фраза, і коли ми спілкувалися під час консультації, я йому так і говорив. Ти сказав все влучно, але тобі треба було не говорити їй це, а зробити висновки. Вона просто не вважає за потрібне бачитись з тобою.
Вона сказала, зроблю висновки. Зробила. Пройшов тиждень, нічого не змінилося. Я сказав, це неповага, з мене досить. Все. Отут би мала закінчитись ця історія. Дорослий чоловік говорить, що з нього досить, що його не поважають в стосунках. Він ставить в них крапку, закриває історію з цією дівчиною і рухається далі. Так автор зробив. І ми розійшлись, але помирились через пару днів. Вона знайшла доводи. Ви хоч уявляєте, які це доводи мають бути в такій ситуації? Підказка. Немає таких доводів. Далі ще пару тижнів і знов таке саме. Неочікувано, правда? Вона не дзвонить, не пише, сексу не хоче вже близько двох місяців. Два місяці, і ти, дорослий чоловік, знаходишся далі в стосунках з дівчиною, з якою у вас не відбувається секс вже два місяці. Пропоную погуляти, в неї багато справ. Вирішив допомогти із лікуванням з очима, це було п'ятого вересня, і після цього, закривши всі питання, мовчки почав ігнор. Так, ви загинаєте пальці. Ігнор, сильна позиція, дистанціюватися. Наглядний приклад для того, щоб зрозуміти, чи працює це все. Він тримав дев'ятнадцять днів, вона активно писала, дзвонила, поки на вихідних не прийшла в бар, де я звичай гуляю, потягла за руку, давай поговорим. Старайся говорити холодно, не за відносини. Забавно, що тут взагалі вживається слово холодно. Що значить холодно? Що значить жарко? Якщо ти би закрив цю історію для себе, ти би з нею не говорив ні холодно, ні жарко. Просила вибачення активно і зустрітися завтра. На наступний день зустрілись, випили каву, пару хвилин сказав, немає часу. Для чого ти з нею зустрічався? Цей час спілкуємось, все нормально, все нормально. Вона сама пише, дзвонить, на вихідних пропонує погуляти. Виходить активно, виходимо, активно проявляє себе, цілує, говорить, хоче повернутись, я ніяк не реагую. Тим не менш, ти ходиш з нею на якісь зустрічі, ти читаєш її повідомлення. Ще тиждень спілкуємось по переписці. Продовжуєте з нею спілкуватись. Активно хоче помиритися. Я перевожу тему. А чому ти переводиш тему? Бо ти в сильній позиції. Останній тиждень перед жовтнем перестала писати, дзвонити. Набрала по телефону, сказала, що нас запросили на день народження. Стала розказувати про себе, що життя налагоджується. З'явилося два ухажори одночасно. Один подобається, дуже за нього плакала, бо в нього є дівчина за кордоном. Як ти можеш слухати про те, які ухажори в неї там з'явилися? Вона не те, що не бачить в тобі свого хлопця, вона взагалі в тобі не бачить хлопця, коли вивалює на тебе таку інформацію.
Я сказав, закрили тему, мені не цікаво. А чому ти так сказав? Бо ти в сильній позиції. Вона далі провокувала, ревнуєш чи що? Ви б ревнували? Я сказав, більше не дзвони, не пиши. Я приходжу тридцятого вересня на день народження, бачу її. Вона вже холодно відноситься. Знов холодно. Почала курити. Часто відходить, записує комусь відео та телефонує. Кому? Я побув годину, з нею не говорив, з усіма попрощався і з нею подарував кіндер і поїхав. Ну, кіндер, я надіюсь, ти подарував не їй, а імениннику, тому нехай. Вона писала, через день чи два я вже почав ігнор. Розійшлись з початку жовтня. Два речення один під одним. Почав ігнор, розійшлись з початку жовтня. Коли ти з кимось розходишся, то ти не починаєш ніякий ігнор. Ти ставиш крапку на цій людині і взагалі не цікавишся її життям. Ігнорую з початку жовтня. Вона активно робить маніпуляції і провокації. То букети виставляє, то знімає відео, але тільки для близьких друзів. Думає, що показуха. А тепер уявляємо цілу картину. Хлопець сидить в сильній позиції, ігнорує, дистанціюється, тим не менш, відкриває її Instagram, дивиться її сторіс і думає, яка вона погана через те, що влаштовує якісь провокації. Пише зараз рідко, не дзвонить. А тобі б хотілося, щоб вона дзвонила? Думає, що завалив баланс значимості, бо дуже добре до неї відносився, у всьому допомагав та останнім часом бігав за нею. Це взагалі не про баланс значимості. В тебе неможливі щасливі стосунки з цією дівчиною. От і все. Тепер ми оцінюємо оцих три фактора, про які я говорив на початку відео. Перший фактор – ми оцінимо дії хлопця, його поведінку і чи взагалі готовий він до стосунків. Насправді тут в мене трошки особиста симпатія до цього хлопця. Я мав з ним консультацію, і він е, справді зрозумів свої помилки. І от чисто за розуміння своїх помилок я хочу поставити йому один бал з десяти. Друге, ми зараз оцінюємо дівчину, її вчинки. Для дівчат, які зараз це дивляться, хочу сказати, що не потрібно бігати за хлопцем, не потрібно бігати будь-за ким. Якщо від вас відвертається, вас ігнорують, то ви також ставите крапку на цій людині і шукаєте собі іншого хлопця. Враховуючи, що їй вісімнадцять років, яку симпатію вона до цього хлопця проявляла, то також оцінимо її вчинки, її готовність на стосун... до стосунків як один з десяти. Третє. Хлопець задав мені це питання на консультації, він запитав, чи дійсно у нас ще є якісь шанси для того, щоб бути разом. І зараз я можу з впевненістю на сто відсотків заявити, що ні, немає. Тому ми ставимо нуль з десяти вашим стосункам. Ймовірність того, що ви будете щасливі один з одним, дорівнює нулю. Пишіть ваші думки і оцінки в коментарях.